Що означає це рішення Пентагону змінити статус дронів? Яка різниця, техніка це чи боєприпас? А різниця в бюрократії. Тепер дрони можна закуповувати і застосовувати як звичайні гранати чи боєприпаси, без багатомісячної процедури перевірок, ліцензування, затвердження, централізованої закупівлі тощо. Командири можуть самостійно закуповувати, тестувати та використовувати дрони, особливо американських виробників та стартапів із розробки штучного інтелекту. У Пентагоні назвали дрони найбільшим бойовим проривом покоління і, звісно ж, продемонструвала це російсько-українська війна, бо саме в Україні вперше в історії їх стали використовувати тисячами. До вісімдесяти відсотків втрат росіян завдаються саме дронами. Хоча перший конфлікт, який наочно продемонстрував, що безпілотні системи стають геймченджером на полі бою, це війна між Азербайджаном та Вірменією за Нагірний Карабах у дві тисячі двадцятому році. Тоді весь світ дізнався про турецькі безпілотники «Байрактар» та їх ефективність. Однак саме війна в Україні зробила дрони зброєю номер один, тому що вони нівелюють технологічну різницю між противниками. Україна, яка має в рази менший оборонний потенціал за Росію, ось уже понад три роки успішно стримує російську агресію. Квадрокоптер за п'ятсот доларів, надрукований на три де принтері та зібраний із китайських побутових запчастин десь у підвалі, здатен знищити танк, артилерійську установку чи систему Пе Пе О, що коштують мільйони. Це примушує повністю переосмислити як тактики дій підрозділів на полі бою, так і глобальні сучасні стратегії оборони та розвитку ве пе ка. І очевидно, що США хочуть повторити успішний кейс зе ес у у власній армії. Ще одна причина зняття з дронів в американській армії бюрократичних перепон – це те, що безпілотні системи постійно еволюціонують. Досвід російсько-української війни показує, що новації у безпілотних системах застарівають протягом від одного до трьох місяців. Такої технологічної гонки просто неможливо витримати, якщо кожне рішення проганяти по всій військово-адміністративній вертикалі. Однак американська армія не єдина, яка намагається не залишитись у двадцятому столітті. Передусім, у цю нову гонку озброєнь включилися країни, для яких конфлікт із Росією не гіпотетичний, а реальна загроза. Країни Балтії, Данії, Фінляндія та Велика Британія синхронно заявили про формування нових бойових підрозділів. Йдеться про розвиток як окремих безпілотних систем, так і технологій роїв під управлінням штучного інтелекту. Вони вивчають досвід України і особливий інтерес викликають наші рішення штампування дронів тисячами за мінімальні кошти. Франція пішла далі, не просто закуповує, а переносить частину виробництва дронів в Україну. Це довгостроковий розрахунок. Французи розуміють, якщо хочеш бути на ринку нових військових технологій, іди туди, де вони народжуються. Стратегічне партнерство полягає не тільки у спільних проєктах, але й у створенні франко-української дослідницької платформи, яка буде адаптовувати розробки під бойові реалії. Туреччина розробляє власну безпілотну індустрію.
Є ставка на експорт дронів великої дальності та ударного класу. Анкара будує локальні виробництва в партнерських країнах, в тому числі і в Україні. Туреччина прагне залишити за собою частину ринку, перш ніж його поділять США, Є С і Китай. Між іншим, Китай є одним із лідерів розвитку безпілотних систем. Попри те, що найбільш швидко ці технології розвиваються в Україні та Росії, бо до цього змушує війна, все ж значна частина розробок базується на китайських технологіях. Китайці уважно вивчають досвід російсько-української війни. Вони роблять ставку на дрони нового покоління – від мініатюрних розвідувальних до морських дронів-авіаносців, що запускають десятки ударних Б П Л А, створюють окремі протидронові підрозділи, залучають до військових розробок цивільних виробників, удосконалюють алгоритми керування роями дронів без участі оператора. Цей техноривок змушує США та інші країни НАТО модернізувати власні армії. І у таких умовах вага України зростає, бо здатна дати практичні рішення для західних партнерів. А чи вистачить чіпів, акумуляторів та інших комплектуючих на усі забаганки військових по всьому світу? Масове впровадження дронів створює вибуховий попит на чіпи, сенсори та модулі управління. Це породжує неабияку конкуренцію між військовими та цивільними галузями. США, Є С і Китай уже намагаються локалізувати виробничі потужності і менше залежати від зовнішніх постачальників. Окремий головний біль – це акумулятори, без яких неможлива дронова революція. Це стимулює попит на літій, кобальт, нікель, і це серйозно може вплинути на плани багатьох країн відмовитися від викопного палива, адже виробники електромобілів уже спричинили дефіцит акумуляторів та матеріалів до них на ринку. А зараз у цю гонку за ресурси включаються ще й військові. І тут на даний момент перевага у Китаю, адже там зараз сконцентровано до сімдесяти відсотків світового виробництва акумуляторів і переробки рідкоземельних матеріалів. Захід лише починає наздоганяти Китай. Зростає також потреба і у надійних та дешевих електродвигунах для масового виробництва дронів. Найякісніше виробляють у Японії, Південній Кореї та Тайвані, але масштабування там обмежене, тож значення Китаю і тут зростає. Ця гонка дронових озброєнь також штовхає вперед технології. Дрони вимагають легких, міцних і дешевих матеріалів, від композитів до оптики, і це стимулює розвиток три де-друку, модульних платформ та малобюджетної інженерії. І, як водиться, те, що початково створюють для військових, потім працює на цивільних. Отже, виходить, що станом на зараз Китай має найбільшу інфраструктуру для виробництва дронів, США – ресурси та потужності, хоча все ще мають проблеми із локалізацією виробництва. Європа пасе задніх, хоча має потужну наукову виробничу базу. Україна ж – носій інновацій. Якщо уряд створить умови, ми можемо стати дослідницьким хабом для нових дронових технологій, особливо що стосується програмного забезпечення, сенсорів і бойових алгоритмів. Ото таке.